Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі молільники, спільночани, браття, сестри, усі, хто зараз в цей вечірній час спішить і доєднується до молитви, ми прибули з паломництва. Буквально недавно. І слава Богу, що встигли. Хтось мене запитував сьогодні, то й багато. <clears throat> Отче, чи ви встигнете на молитву? Я деколи посміхаюся з того, тому що я знаю, що Господь знає, як має бути. І Він подбає про те, щоб ми встигли і на молитву, і пробули дуже гарну прощу. Тільки знаєте, в чому проблема? Проблема тільки в нас, чи ми довіряємо Богові. Якщо ми довіряємо Господу, в нас завжди все буде ставатися так, як для нас найкраще. І, власне, коли ми сьогодні зранку розпочинали наше паломництво, я ділився з вами і просив про молитву, і ви чисельно складали свої наміри, записували прохання в молитовні, просили про молитву і дуже благали про те, щоб Господь почув наші слова. Ви знаєте, все це вартує. Вартує, тому що кожного разу ти проходиш то чи інше паломництво, і ти бачиш, що як Господь діє, як Він дає нагоду і свідчить зразу на тому місці, де ти перебуваєш. Сьогодні було дуже багато свідчень, було дуже багато духовних розмов, так, по ходу, коли ми прямували чи на службу, чи йшли з хресної дороги, чи перебували в храмі. Дякую Богові за наших воїнів, які сьогодні були разом з нами. Вони перебували на той час у відпустці і прибули разом з своїми сім'ями і родинами для того, щоб помолитися спільно, бути разом. І це надзвичайно приємно і дуже непросто спілкуватися з нашими героями у тому розумінні, що вони бачили, що таке є життя, що таке є смерть. І вони прекрасно розуміють, що сьогодні Господь дарує їм ту нагоду, де вони можуть долучитися до того Божого плану і подякувати йому за те, що вони живі і здорові, і прагнуть до того, щоб зберегти своє життя, щоб повернутися живим і здоровим додому. Сьогодні мали нагоду спілкуватися з сім'ями і родинами, з їхніми дітками, які прибули з різних куточків Тернопільщини, Львівщини, Івано-Франківщини. Вони були поруч. Вони прибули не тільки для того, щоб зустрітися, для того, щоб разом помолитися. А це важливо. Молода родина з діточками – це просто диво. Це насправді велично, і теж сьогодні мали ту слізну молитву за свою маму, яка має випробування і завтра йде на дуже велику складну операцію, просили про молитву. Сьогодні зустрілися з мамою, яка прийшла з дитиною, особливою дитиною, хлопчиком, де вона після служби Божої промовила такі слова: «Отче, дякуємо вам і всім молільникам, бо сьогодні моя дитина практично була цілу службу Божу в храмі. Такого практично ніколи не буває, щоб мій син разом зі мною був у храмі. В нього є на то дуже важливі причини, бо він особливий хлопець у своєї мами». Насправді, я не хочу зараз в подробиці вдаватися, але насправді це бачити, це розуміти, це проживати. Це неможливо передати через телефон. Це неможливо розказати тут, у прямому ефірі. Це треба бути поруч і проживати то живе життя. Життя, яке бачиш очі, бачиш дотики, бачиш і розумієш ту глибину молитви, ту глибоку віру мами, батька, дитини, коли бідна дитина в немочах своїх, у тому особливому стані. Більше нічого не кажу, тому що я це все дуже добре розумію і бачу часто, коли підходять і просять: «Отче, благословіть, Отче, дайте своє благословення». І це насправді велично, коли людина довіряє. Довіряє, це довіра, вона вартує чогось особливого. Сьогодні хочу молитися за наших воїнів, якими сьогодні мав нагоду особисто бути поруч. Молюся за воїна Романа, за воїна Петра, за воїна Дмитрія. Молюся за цих хлопців, цих титанів, воїнів світла, які ціною свого життя тримають то мирне небо над нами і просять у нього благословення. Сьогодні хочу молитися за нашого молільника, в нього сьогодні величне свято, торжество, сімдесят років. Степан, який молиться з нами. Вітаємо вас, і ви насправді великий молодець, що ви щоразу від самого початку є на молитві. Кріпіться, цей ювілей для вас величний і для нас особливий. Сьогодні хочу молитися за всіх паломників, які так чисельно їхали в паломництво з нашої парафіальної спільноти, біблійної спільноти Откровення, парафії священомученика Йосафата. Молимося щиро за всіх молільників і паломників, які доєдналися із Стрийщини, зі Стрия, з Надвірни, з Чорткова, з Монастириська, із Золочева, із Львова, з Івано-Франківська, які були поруч разом з нами, і з Волині, які молилися разом з нами, приїхали. Це насправді велично і це торжественно уздріти все це дійство, яке наповнює тебе великою молитвою.
Ми мали нагоду бути всюди. Ми мали нагоду мати святу літургію, ми мали нагоду молитися в кожному храмі у Зарваниці. Ми мали нагоду бути в отців студитів, де ми мали службу Божу на тому самому вершку, в тому небесному Єрусалимі. Ми мали нагоду молитися хресну дорогу, і кожен підходив до Христа і ніс його на своїх раменах, на своїх руках, який є для нас тим важливим місцем того єднання, дотику до Христових страстей. Ми отримали відпуст повний, ми молилися в наміренні святішого Отця, ми споживали ту джерельну благословенну воду з Зарваниці, яка напуває і живить нас, наче це Євхаристія. Тому сьогодні ділимося з вами тими позитивними духовними емоціями, хочемо прихилити небо, щоби захистити нас від того зла, від тих супостатів і гріховників, від тих, що напастують нас як тут, так і збоку. Молимося щиро і віримо в те, що Господь милосердний завжди є з нами. Прошу вас, будьте активні, доєднуйтеся, моліться, бо надія одна на Бога і на свої сили. Більше нема на що надіятися. І ви це бачите. Ця ніч і цей ранок сьогоднішнього дня, напевне, поставив ту крапку в розумінні, про що ми говоримо і про який мир ми молимося і просимо. Ви бачите все наочно. Хтось говорить про мир і вбиває мирних людей. Це нема про що і нема з ким. Тому будімося з того сну, не знімаємо ці окуляри, які неправильні, і розуміємо одне – надія на Бога і на ближнього, того, хто поруч зі мною, українця, українку, яка з глибокою вірою уповає на Бога і розуміє праця, віра, велика любов і кожнодневно, пам'ятаючи про те, хто ми є, чиї ми діти, інакше ні. Молимося разом. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбницю благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, молитва разом, прославляємо Господа, усі-усі докупи, до гурту, бо інакше діла не буде. Молимося разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки і благодарення до Господа. За сьогоднішній день, за достойне паломництво, Господи, дякуємо Тобі за все і за всіх паломників, які були разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство, за всіх наших героїв, за пропавших, поранених, полонених, за всіх наших героїв, які сьогодні були разом з нами в паломництві, за героїв і батьків наших героїв, дружин, дітей, які разом були поруч і крокували святою літургією, хресною дорогою, відпустовим величним містом Зарваниці. Тому дуже прошу про молитву і про велику підтримку для наших захисників. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток, молитва родини, сім'ї, великі молитовні прохання і намірення всіх наших молільників, спільночан, вервички з духівником, всіх, хто сьогодні, вчора, позавчора писав свої намірення до Зарваниці, а їх дуже й багато. І сьогодні під тим відео, де ми зранку зустрілися, ви теж писали дуже багато своїх намірів і зараз під час молитви Вервиці, тому нехай Господь почує наше серце, нехай потвердить кожне наше слово, а наша віра нехай наповнить кожного. Тому молімося за всіх, за родини, за сім'ї, за хворих, немічних, страждаючих. Молимося і підтримаємо всіх, хто в потребі, хто зараз у сльозах, хто має дуже тяжкі випробування в родинах. Молімося за кожного, молімося за опущеного, за голодного, за нагого, молімося за ув'язненого, молімося за подорожуючого і того, що в чужині, молімося за всіх молільників, які зараз разом з нами. Господи, пречиста Божа Мати, вислухай і помилуй. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, молитва за душі спочилих, за душі убієнних наших героїв і всіх захисників і захисниць, за душі загинувших наших киян, які цієї ночі над ранком мали дуже тяжке випробування і багато хто з них не прокинувся. Молимося за душі убієнних, які загинули в часі війни, а це мирні світські люди. Молимося щиро за дітей, за молодь убієнних, подружні пари, старші і молодше покоління. Молимося за всіх одвіку спочивших наших рідних, душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти. Вічна усім пам'ять. Молимося за тих душі, які сьогодні ми підносили у зарваниці, за спокій душі і за вічну спокій і пам'ять в небі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
<clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові. Дякую кожному, хто сьогодні помолився за нашу щасливу подорож і щасливе повернення. Дякую кожному за ваші наміри, за ваші складання молитовних офір, за вашу жертовність, за ваше розуміння, за ваше свідчення. Тому хвала Богові. Я думаю, що кожен повернувся додому, наповнений тою великою Божою благословенною надією на то вічне життя і на то спасіння, і на ту опіку і покров Богородиці. Нехай Зарваницька Божа Мати сьогодні буде разом з нами в нашому серці і завжди покриває своїм омофором. Тому хвала Богові за все. Завтра маємо п'ятницю, усікновення глави Івана Предтечі, тому в приготовленні сьогоднішнього вечора маємо нагоду знову прибігнути до Божого храму і спільно разом помолитися, пам'ятаючи про п'ятницю, про строгий піст того дня. Тому пам'ятаємо про це. Хто має особливі наміри на завтра, хто хоче долучитися до діл милосердя, кожного дня потрібно над собою працювати. Це не повинно бути акційне милосердя, а воно повинно мати місце в моєму серці і в моєму житті кожного разу, кожного дня чи вечора. Тому молимося щиро далі, продовжуємо наше служіння, бо ми йдемо з Богом, з нами Бог. Розумійте, народе, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Тому всіх щиро духовно обіймаю і дякую ще раз за спільну молитву. Прошу, спокійно відпочивайте, бережіть себе, реагуйте на сигнали тривоги, тому що все ж таки маємо пам'ятати, людське життя, воно є дуже дорогоцінне перед Богом. Тому дякую ще раз, всім спокійної, мирної ночі. Слава Ісусу Христу!